Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами вихователь Ольга Іванівна і чекаємо на гостю. Відгадайте, хто ж до нас завітає? Серед літа біля липки виграють сопілки скрипки. Це не скрипки, не сопілки. То медок збирають. Так, це бджілка, бджілка Жужуля. Давайте послухаємо, що цікавого вона нам розповість.
Бджілка-трудівниця. Цілий день вона літає і з квіток нектар збирає. Буде в місті і селі мед солодкий на столі. Добрий день, дорогі діти! Сьогодні я приготувала для вас розповідь про найбільш працьовиту та одну з найкорисніших комах, які мають особливий, своєрідний та дуже цікавий устрій – життя бджілок. Бджоли є найближчими родичами оси та мурахи. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, що їдять люди. Бджілка має красиве смугасте тільце жовто-гарячого забарвлення. Тулуб розділений на три частини – голову, груди, черевце. На голові у бджілки очі, вусики та хобот, призначений для збору нектара. На грудях є дві пари крил. Задня пара за розміром менша від передньої та три пари ніг. На задньому місці тіла у більшості бджіл є жало, яке служить для захисту та яке вона використати може лише раз, бо вжаливши, комаха одразу гине. Бджоли відіграють дуже важливу роль в запиленні квіткових рослин. Залежно від потреби, вони можуть збирати тільки нектар або пилок, хоча в обох випадках вони запилюють рослини. Їх тіло покрито електростатичними ворсинками, що саме сприяють прилипанню та перенесенню пилку. Інколи вони його з себе щищають. Для цього у них на лапках чи черевці є щетиноподібні волоски.
Зібраний пилок комахи переносять у спеціальний кошик для пилку, розташований між задніми лапками. У бджіл дуже розвинений нюх. Аромат квітів вони здатні відчувати на відстані 1 кілометра. Щоб отримати 100 грам меду, одна бджола повинна облетіти 1 мільйон квітів. Харчуються вони нектаром і пилком. Нектар використовують як джерело енергії, а пилок для отримання білків та інших живильних речовин. Взимку бджоли їдять мед, що зібраний у стільничках. Засобом спілкування бджіл є танець. Тобто, повертаючись після розвідку у вулик, бджола виконує певні рухи, за якими інші бджоли дізнаються про те, в якому напрямку є медоносне місце. Якщо рухи кругові, це означає, що медоносне місце недалеко. Якщо танець вісімками, то летіти потрібно далеко. А ще найпрацьовитішим бджілкам єдиним у світі вдається створювати найдосконалішу геометричну фігуру природи – шестигранну клітину, з якої складаються стільнички. Живуть ці комахи дружньо, як великими сім'ями. Чисельність їх майже сягає від 10-70 тисяч особин. Кожен член бджолиної сім'ї виконує свої обов'язки. Наприклад, королева мати відкладає яйця. Трутні допомагають обзаводитися потомством. Робочі бджілки виконують всю іншу роботу. Збирають нектар, захищають житло, годують дітей, будують стільнички. Мед бджоли збирають не заради задоволення. Так, вони піклуються про своє здоров'я, потомство і його харчування. В природі бджоли мешкають в ущелинах землі чи в дуплах старих дерев. Та люди ще здавна навчилися спеціально розводити бджіл, адже вони стали вірним другом людини та віддячують їм неймовірно смачним та корисним медом, який є чудовим джерелом вітамінів та ліками проти застуд. Бджолярі шанують, оберігають та піклуються про бджіл, роблять спеціальні вулики, розташовуючи їх поруч з сільськогосподарськими угіддями та фермами. Комахи виготовляють багато продуктів, серед яких мед, прополіс, віск. Живуть вони на всіх континентах, крім Антарктиди. У природі бджоли можуть стати жертвою птахів чи павуків-бокоходів. Найбільшу шкоду їм можуть принести прилади, які використовують люди для знищення шкідливих комах.
Ось такі дивовижні бджоли, ці вірні друзі людини.
А зараз бджілка запрошує вас пограти і пригадати цифри і числа. Я буду задавати запитання про бджілку, квіти, ведмедиків, мед, все, що пов'язано з бджолами. А вам треба відповідати на запитання і дивитися на числа. Ось, наприклад, так. Скільки бджілок збирає мед? Одна бджілка, дві бджілки, три бджілки. Зрозуміло? Ну що ж, почнімо. Скільки вуликів стоїть на пасіці? Один вулик, два вулика, чотири вулика. Чотири вулика стоять на пасіці. Скільки ведмедиків хочуть меду? Один ведмедик, два ведмедики, п'ять ведмедиків. П'ять ведмедиків хочуть меду. Скільки волошок облетіла бджілка? Називаємо. Одна волошка, дві волошки, шість волошок. Шість волошок облетіла бджілка. Скільки маків росте на лузі? Один мак, два мака, сім маків. Сім маків росте на лузі. Скільки ромашок росте на галявині? Одна ромашка, дві ромашки, вісім ромашок. Вісім ромашок росте на галявині. Скільки чорнобривців розквітло в квітнику?
Один чорнобривець, два чорнобривці, 9 чорнобривців. 9 чорнобривців розквітло в квітнику. Скільки банок з медом назбирала бджілка? Одна банка з медом, дві банки з медом, 10 банок з медом. 10 банок з медом назбирала бджілка. Пропоную вам зробити для нашої бджілки подружок-помічниць, щоб вони разом збирали мед. Але спершу давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Приготуйте ручки і повторюйте за мною. На ялинці довгі гілки. Ось і вулик. А де бджілки? Ми постукаємо в дім. Хто там мешкає у нім? Почали вже вилітати. Перша, друга, третя, п'ята.
Щоб зробити подружок для нашої бджілки, вам знадобляться ножиці, клей і кольоровий папір – жовтий, чорний та білий. Дивіться уважно і працюйте. Ну що ж, малята, ви сьогодні гарно працювали, як справжні бджілки. А наша бджілка прощається з нами, бо їй треба повертатися до роботи. І я також прощаюсь з вами. До побачення! З вами була вихователь Ольга Іванівна. До нових зустрічей. Па-па!